Перебуваючи в особистому ну, помешканці, помешканні з дитиною, трьохлітньою донечкою, значить, граючись, ми побачили, як до нас зі сторони задніх, заднього двору вірвалися двоє невідомих осіб в масках, з пістолетом, з дубінкою, з електрошоком. Він витягнув якийсь молоток металічний, що почали мене бити е- цим молотком металічним по голові, по грудній частині і по ногам. Так як я їм чинив опір, значить, прийшлося їм застосувати вогнепальну зброю.
Віктор Ужгородець. Чоловік постраждав під час розбійного нападу у власному будинку двадцять шостого січня. Невідомі у масках в руках зі зброєю проникли в будинок через задній двір. В той час Віктор грався з трьохлітньою донечкою. Присутність дитини зловмисникам не завадила. Вимагали гроші, коштовності, погрожували життю дитини. Перший чоловік удар отримав електрошокером, далі удари молотком по всьому тілу. Та й це ще не все. Захищаючи малолітню дитину, чоловік отримав і вогнепальні поранення.
Вогнепальну зброю вони вистрілили мені два рази в ногу і сказали, що давай гроші. Я їм кажу, що ну, на даний час час такий, що грошей ніхто вдома не тримає, беріть там, які є гроші, значить, але залиште спокій дитину. Вони сказали, ми зараз зачекаємо твою жінку, ти побачиш, що буде.
Віктор не розгубився, запропонував нападникам взяти гроші з сейфу, та зловмисники не підозрювали, що поруч із сейфом знаходиться тривожна кнопка Державної служби охорони. За кілька хвилин грабіжникам довелось несолодко.
При появі працівників міліції двоє невідомих застосували зброю відносно працівників міліції. У відповідь була застосована табельна вогнепальна зброя згідно закону України про міліцію, в результаті чого один з нападників був поранений у ногу та живіт, а інший був поранений у ногу, і оба були затримані.
ДСОшники знайшли постраждалого з пластиковою затяжкою на руках, видимими тілесними ушкодженнями та закривавленою ногою від вогнепальних поранень. Погрожували зловмисники фізичною розправою і міліціонерам охорони. Невідомі у масках відкрили вогонь по працівниках Д С О. Правоохоронці не постраждали, чого не скажеш про злочинців.
У цей, що є, що нападаючий, там є проникаюче вогнепальне пораження черевної порожнини з пошкодженням печінки і пошкодженням правої половини товстої кишки, вогнепальне наскрізне та сліпе пораження лівого стегна з переломом.
Як виявилось, один із зловмисників – молодий студент з Ужгорода, інший – шістдесятип'ятилітній киянин, злочинець зі стажем.
З його слів, У нього з шістдесяти п'яти років життя він тридцять років провів за ґратами.
Наразі слідчі дії тривають, працюють міліціонери над пошуками інших співучасників дійства, адже, як повідомив постраждалий, склалось враження, що зовні злочинців хтось страхує. Слідство триває. За такі катування та ще й при малолітній дитині, вочевидь, жорстоким вимагачам доведеться непросто. Наразі один із злочинців міліції, інший під наглядом правоохоронців в операційному відділенні. В лікарні з травмою голови, забійними ранами обличчя, вогнепальними пораненнями стегон лежить і Віктор. Батьки постраждалого дякують Богу за живого сина та онучку.
Слава Богу, вона не, не дістала такого психологічної, психологічної травми, тому що вона ще не зрозуміла, що до чого.
Сам Віктор з позитивним настроєм на швидке одужання радіє, що не постраждала дружина, яка якраз була на підході додому. Сподівається, що забуде як страшний сон події двадцять шостого січня і донька.